Ні-ні-ні, чуже не буду присваювати. Упала в море жінка з пароплава. Рятуйте! Закричали зліва і справа, знервовані, стурбовані без міри, за поручні схопились пасажири. Ох, яке ж нещастя! Ох, яке ж тут горе! Проте ніхто не кинувся у море. І раптом дід, бухгалтер, із артілі, підскочив і плигнув у чорноморські хвилі. Примчався човен з хлопцями оснава. Всі закричали: «Діду честь і слава!» Це він один почув тривогу, з такої висоти рвонувся на допомогу. Про це в газету треба написати. Качать його, качать і величать. Відхекавсь дід і розгубився навіть. Пробачте, граждані, мене одне цікавить. Я заслужив хвалу і нагороду, але ж яка свиня мене турнула в воду.
Супер, браво, Валя!